Консультація для батьків. Батьки, пам'ятайте, це нормально. Це нормально не встигати все і одразу, адже на вас і робочі задачі, і домашні справи, і батьківські обов'язки. Це нормально відчувати втому і дозволити собі просто відпочити. Це нормально просити про допомогу бабусь, дідусів, тіток, няню. Це нормально іноді хотіти побути на самоті, адже вам потрібен час для перезарядки. Це нормально іноді дозволяти собі бути слабкими, адже щодня доводиться бути сильними. Це нормально прислухатись до своїх побажань і робити щось для себе. Дякую за увагу! До нових зустрічей!